Привіт всім, мене звати Тарас і я відновлюю дерев'яний будиночок в Карпатах. Процес на фініші, можна сказати, що залишились певні штрихи, певні нюанси, але я ніколи не взнаю про них без вашої допомоги. Ми наразі тестуємо будиночок для гостей, приїжджають підписники Поміжгір, мої знайомі. І коли ти думаєш, що вже все готово, все круто, гості тобі показують слабкі місця. І сьогодні буде відео про те, що показали перші відвідувачі, які факапи трапились за ці півтора місяці і як ми з ними розбираємось, намагаємося впоратись та як покращимо простір для того, щоб він рухався далі. Скажені морози, відключення світла, замерзла вода у трубах, тепло каміна і багато різних деталей. Про це все сьогодні по порядку. Сьогодні я чесно розкажу, що пішло не так і чому я вважаю тестування невід'ємним етапом розвитку проєкту Поміжгір. Загалом починали все з того, що ми з сім'єю хотіли мати своє місце в природі, місце в горах. Багато часу пішло на пошуки, на мою думку, ідеальної локації.
Хтось прокинувся у нас. Підемо туди, на гори.
Звісно, як і всі локації в Карпатах, є нюанси, і вони досі існують. Хто дивився від початку, знає. Ось, але простір створювався для сім'ї, а також для того, щоб в майбутньому сюди приїжджали люди. Ідея така, що коли в нас є відпустка, літо ми можемо відпочивати, використовувати будиночок. Коли нас там немає, будиночок живе своїм повноцінним життям. Тестування ми почали з зими. За кілька днів до грудня я оголосив і залишив під відео посилання на можливу, на можливість приїжджати в Поміжгір, заповнивши форму учасника. Виявилось досить багато охочих, більше тридцяти заявок залишилось на тестові заїзди, які ми досі, ну, проводимо відкриті. На даний момент до нас приїжджало біля п'яти різних сімей, в тому числі люди з дітьми в різну погоду від, від осені, коли останні дні осені було ще зовсім так болотно, можна сказати, і вогко, до моментів, коли на термометрі було мінус двадцять. І кожен такий заїзд показував якісь нові моменти, і сьогодні про це розповім. Друзі, чому я взагалі вирішив тестувати хатину? Адже хатинка створювалась не для фоток, не для інста-проекту, інстаграм, фоточки і все. Хатина створювалась для життя, для того, щоб там було комфортно в будь-яку пору року, в будь-який період часу. Звичайно, хатинка невелика, це одна велика кімната, великий простір двохярусний з ліжком на другому поверсі, а також це санвузол, душова і всі необхідні зручності.
Задумалось це для одної сім'ї, тобто двоє дорослих і, наприклад, одна дитина чи двоє дітей. В принципі, можна і невеличкою компанією, але стає уже складніше, тому що це один загальний відкритий простір. Наш заїзд на Новий рік показав, що навіть шість <laughs> людей, четверо дорослих, двоє дітей, може поміститися фізично на ліжках, переночувати, провести гарний час, якщо не дуже довго. Літом, я думаю, це буде більш комфортно. Але загалом говоримо про двох людей, про чотирьох людей. Як я кажу, хата не для фото, а для життя. Коли ти живеш сам, ти можеш не помічати всіх проблем. А десь ти знаєш якісь уже нюанси, там, відкривання дверей, відкривання води, скільки води можна споживати і так далі. Ти використовуєш це все бережно, ти знаєш, як все працює, світло, лічильники, рубільники і так далі. Але коли приїжджають гості, вони не будуть це все враховувати, не будуть економити, не будуть а, там щось легше, щось м'якше, щось а, тихіше. Вони приїжджають відпочивати на сто відсотків, а, проводити дозвілля на сто відсотків. На даний момент всі, хто приїхав, вони дивилися Поміжгір, за що їм величезне дякую. Тобто були в контексті самого простору і розуміли, що простір він доволі такий еко, неспоживацький, глиняні стіни, вода з криниці, яка рано чи пізно може завершитися, якщо її безкінечно викачувати. Ось світло і так далі. Старенька хата, яка отримала нове життя. Давайте зараз зробимо так. Зараз я виділю те, що сподобалось першим гостям, а далі розповім про ті моменти, які вже, скажімо, повилазили і які вже частково вдалося зробити, закрити. Що сподобалось? Це тиша і спокій. Багато хто казав, що неймовірно тихо і навіть не пам'ятає, коли ще було так тихо, коли взагалі нічого не чути, наприклад, або звуки лісу і так далі. Сподобалося те, що будиночок досить теплоємкий, якщо його гарно пропалювати, то в ньому навіть жарко, можна сказати. Сподобалися рекуператори, це новітні рішення, які дають можливість в маленькому просторі мати весь час свіже повітря, навіть тоді, коли ти палиш піч, палиш е, камін. Це було підкреслено, адже далеко не в всіх туристичних будиночках взагалі є такі рішення. Простота, відчуття того, що це створено своїми руками, що це не готель, а дім. Також сподобалось те, що ми наповнили простір великою кількістю деталей, посуд, рушники, постіль, все необхідне для кухні, для готування. І навіть більше, в нас є трекінгові палки, є можливість взяти з собою газовий балон і пальник, а скоро ще й буде невеличкий рюкзачок, щоб ходити неподалік у гори.
Плечі.
Ротило.
Взагалі найцінніше починається тоді, коли люди не просто тобі дякують чи кажуть «Вау, все так класно», хвалять, так, чи там виставляють фотки в Інстаграм, хоча це теж а, дуже потрібно і приємно. А коли підказують, а що потрібно ще, тобто якісь такі дрібнички, там, наприклад, така штука, якою можна взбивати яйця, так, чи заколотати собі млинці. Це, здавалося б, дрібниця, але для когось це важливо. Різні спеції, кава, чай, це все ми продумали наперед. Але були моменти, про які ми не подумали. Наприклад, була ситуація, коли на подвір'я хтось заїхав на мотоциклом, просто катаючись горами. І тоді поступив сигнал, що потрібно зробити шлагбаум, про який вже дуже давно я думав, але мені було і так окей. Але коли приїжджають, ну, інші люди, для них це вже приватна територія, хочеться, щоб більш нікого не було. Звичайно, іноді сусіди з інших присілків, вони можуть там транзитом проходити через ділянку, це в Карпатах кругом якби нормально. Я не планую городити свій двір <laughs> якимись великими парканами. Але разом з тим ми зробили шлагбаум, і тепер питання якихось випадкових мотоциклів тут закрито. Також було побажання повісити шторку у ванні, хоча для мене це була крута штука, що ти дивишся на гори, бачиш їх там в будь-який момент, але в усіх різне сприйняття приватності, і тому для когось просто морально дискомфорт, якщо вам здається, що а раптом з лісу на вас дивиться хтось, ну, наприклад, косуля або ведмідь. Тому найближчим часом шторки е, теж з'являться. Були побажання стосовно доходу до ділянки. Зрозуміло, що поки що в нас немає дороги прямо в двір, і це дуже велика і критична проблема. І тому я наразі не спішу рекламувати хатину і здавати її прямо от як повноцінний такий готель. Тому що я розумію, що дуже важливо заїхати в двір. Хоча в іншому плані є теж свої плюси, адже коли ви залишаєте дорогу, машину біля дороги, десь трошки далі, там п'ять хвилин пішки від діляночки, ви наче залишаєте всю цю цивілізацію там і можете повністю переключитися, будучи на горі, будучи, ну, ніби в іншому контексті. Коли я тільки починав це все робити, і навіть вже на фінішному етапі, я навіть не задумувався про якесь вуличне освітлення. Да, були там ліхтарі, які автоматично загораються, коли ви підходите ближче, коли вони бачать рух і так далі. Але це Тепер це вже просто необхідність. Світло. <laughs> Якщо ви згадаєте, як починався проєкт, я приїжджав взагалі без нічого, просто з ручним інструментом або з електричним інструментом. Також привозив якісь акумулятори. Тепер у нас є станція резервного живлення SAKO, інвертор і акумулятор SAKO, і це п'ять кіловат збереженої енергії, яку можна розтягнути для використання води, для світла, для камер, для безпеки, для різних моментів. І якби це все робилося суто для мене, це б з'явилося б значно пізніше. А так, скажімо, <laughs> туризм, він породжує оцей поштовх вперед, адже а, ти виходиш за рамки свого власного комфорту, а мій комфорт, і, наприклад, навіть комфорт Марини – це небо і земля, а комфорт, можливо, ну, чужих людей – це ще, бі- ще більший е, виклик. І тому ти починаєш все це враховувати зовсім по-іншому, дивишся на ті самі речі. Що дуже мені подобається, що кожні гості, вони звертали мою увагу на реальні речі. Наприклад, хтось казав, було б класно мати ку ар-коди для того, щоб розуміти, а куди можна сходити, де можна щось побачити. І ми зробили ці ку ар-коди, повісили їх, також пропланували найближчому радіусі цікаві туристичні маршрути, а також де можна поїсти, де можна щось придбати. Але, як показала практика, поки що із ста відсотків відвідувачів далі оглядового майданчика більш ніхто не пішов. І так круто, що у нас прямо від хатини можна прогулятись туди двадцять хвилин пішки, і це вже а, дуже м- класне проведення часу, адже ти йдеш через ліс, а якщо він ще засніжений, це взагалі дуже красиво. Загалом, те, що хтось буде приїжджати на два дні і йти десь в далекі гори, це величезний міф. Ви маєте розуміти, що більшість людей, які приїжджають, вони починають залипати, їм стає тепло від каміна, вони проводять час в будинку, влітку може буде по-інакшому, але поки що дев'яносто відсотків часу люди проводять в будинку, і тому в будинку має бути абсолютно тепло, сухо, вода, комфорт, всі необхідні деталі. З того, що ще я б хотів додати, це, звичайно, це, звичайно, проєктор. Телевізор я не хочу принципово, але проєктор з екраном це було б дуже крафтово, так лампово. Ось також хотілося б якийсь музичний програвач, можливо, на вінілах, можливо, просто ю ес бі-колонка, але з якісним звуком для того, щоб створювати цю атмосферу вранці і ввечері.
Що класно і підкреслюють гості, що є альтернатива. Ти можеш грітися каміном, можеш грітися електрикою, ти можеш готувати на індукції, можеш готувати на газу. Маєш навіть кемпінговий набір, який можна взяти з собою десь у гори. Друзі, найбільшим викликом за останній час для нас стало те, що одного ранку, коли гості вже мали від'їжджати, у них пропала вода. В цей ранок було мінус двадцять градусів і нескладно догадатись, що вода замерзла. Найбільше, звичайно, всі бояться, що замерзне вода в стінах, порвуть труби і ваш душ красивий потрібно буде розбирати, рознімати плитку. Слава Богу, цього нічого у нас не сталося. У нас досить ємка підлога і вона максимально прогріває контур приміщення. Це дуже-дуже класно. Я наставив купу датчиків. Зараз я в цьому плані спокійніше, адже з дому можу бачити, яка температура на поверхні бетону у ванні, а також яка температура загалом у ванні, яка вологість. Так само в кімнаті. Коли я бачу, що температура падає, я можу прийняти певні дії, Wi-Fi розетки, вмикнути електричний обігрівач, ще щось. Так от, в нас замерзла вода при вході в криницю. Коли ж йде труба, вона йде на глибині сімдесят-вісімдесят сантиметрів під землею, але місце, в яке входить труба в бетонне кільце, у мене було значно вище. Крім того, верхнє бетонне кільце, воно не утеплене, воно знаходиться над землею, і просто від того, що мороз був п'ять днів, воно промерзло і спрацювало як холодильник, заморозило трубу, яка була, прилягала до цього кільця. Це коліно, яке висіло в повітрі в криниці, воно теж замерзло, таким чином вода зникла. Про це місце я найбільше переживав, і я відразу зрозумів, що це саме там. Завдяки зусиллям моїх сусідів та найманих майстрів вдалося це все ліквідувати, відігріти, спустити, ось, а також розкопати і переробити. Тобто ми зробили такий екстрений ремонт за один день, коли була відлига, коли з мінус п'ятнадцяти стало плюс два. Земля, до речі, не промерзла. На вчорашній день вона промерзла на шістнадцять сантиметрів. Це вам така інформація, <laughs> може комусь буде потрібно. Ось і цю проблему вдалося досить швидко ліквідувати, і на даний момент я вважаю це маленькою такою перемогою, адже це те, про що я переживав, про що я говорив, і ось воно і сталося. І тому різні ці моменти краще, щоб вони відбувалися на початку ваших, ну не знаю, бізнес-зусиль чи, можливо, ваших тестувань тих проєктів, які ви робите, чим потім, коли потім вже набагато важче переробляти. В зв'язку з цим в мене відразу виникла купа ідей стосовно технічного приміщення, бані, стосовно тої майстерні. Я все-таки вирішив підводити туди воду, а не взимку якось там з відрами бігати. Робити це по-нормальному під землею. Вже продумав, як зробити так, щоб можна було спускати фрагментарно частину води з цього приміщення. Ось тому, бачите, ці всі моменти, вони показують нам, показують нам слабкі місця, і ми можемо їх переробити або покращити, що дуже-дуже круто. Друзі, отже, що вже зроблено після тестування? Перше, зроблений шлагбаум, тобто визначений в'їзд, захід на територію. Придбані додаткові стільці, додаткова, додатковий посуд, дзеркала, яких не вистачало у хатинці, і треба буде ще одне. Зафіксована драбина, і мало того, зроблено так, що вона відсовується і в приміщенні стає більше простору. Зроблене вуличне освітлення, вулична лампа, а також по території я розвісив лампочок на сонячних батарейках маленьких, які допомагають дивитися, а де ти взагалі знаходишся увечері. Зроблене резервне живлення, це взагалі супер важливо. Я його замовив ще два місяці тому і тільки недавно завершився монтаж, і ми вже ним користуємося. п'ять кіловат щастя, це дуже-дуже круто. Тобто воно а, працює, коли немає світла, автономно, автоматично заряджається, автоматично перемикається а, і віддає енергію. Тобто на тій фазі, де найбільш важливе навантаження – це насос, це світло, це деякі розетки на кухні, холодильник, наприклад, це безпека і камери. І таким чином у нас все це працює незалежно від того, є в мережі напруга чи ні. Заряджається досить швидко, за дві години до ста відсотків. Ще будемо тестувати, показувати вже безпосередньо на хатині. Заготовлена велика кількість нових дров, вони помаленьку сохнуть. Впорядковане місце під цією терасою, навісом, для того, щоб там було зручно проводити час, снідати, обідати, можливо, тоді, коли вже стане трошки тепліше. Зроблено перед будинком викладення тераси каменем для того, щоб не було багна, болота, і ще потім під навісом теж додається щебінь, буде рівно, буде кльово. Сформована ось ця зона барбекю, там, де ми відгородили під щебінь, для того, щоб ходити по сухому, не ходити по вологому. Перероблена вода, сподіваюсь, вона вже не замерзне до весни. Ну, хто знає, побачимо. Зроблено дуже багато інструкцій по користуванню різними пристроями, в тому числі каміном.
Можливо, щось забув, але це ті речі, які за такий короткий період часу ми вже зробили. Серед дуже приємних відгуків було те, що люди розповідали про те, що вони, перемістившись сюди, відчували себе ніби в дитинстві, ніби маленькими дітками гуляли поміж засніжених ялинок, каталися на льодянках навіть у нас з гори. Ось, проводили час в неймовірній тиші природи і насолоджувалися цим простором. Я думаю, що зима Поміжгір і літо Поміжгір – це дві різних історії, тому ще багато всього нового доведеться допрацювати, доробити, але разом з тим ось ці тестові заїзди дають можливість мені, будучи не там, бачити іншу точку зору і враховувати її, це важливо. Тому ми продовжуємо тестувати хатину. Якщо б ви хотіли приїхати до нас, теж доєднатися до тих, хто буде серед наших перших гостей. Під відео я також залишу посилання на форму раннього бронювання. Ви можете бути серед тих, хто побуває на хатині Поміжгір. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною сьогодні. Напишіть обов'язково в коментарях, що для вас, скажімо, відкрилось нового, можливо, з цього відео, що для вас було очевидним. Дякую всім за увагу. Зустрінемось зовсім скоро. Па-па.